Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.UA Вікторія Ліпчанська. Хочу сьогодні з вами поговорити про трудову книжку. От ви скажете, знайшла час. Після такої ночі, як була сьогодні, після таких жахливих обстрілів, а ти тут зі своєю трудовою книжкою. Знаєте, напевно, саме після таких ситуацій і хочеться про певні моменти поговорити. А коли, якщо ж не зараз? Я, наприклад, сьогодні почала нашу розмову з редакцією з такої тези. Ми завинили нашим читачам деякі добірки саме з приводу прийняття звільнення на роботу працівників і, відповідно, з заповнення трудових книжок. Тож я й кажу сьогодні прямо зранку, що треба їх швидше закінчувати, бо, не дай Боже, дрон <laughs> або ракета, а ми не встигли завершити цю роботу. Редакція сказала, ну і жарти у вас. Ні, це не жарти. На жаль, це наше життя. І да, ось такі моменти треба враховувати, напевно, в нашій з вами діяльності. Ось і з приводу трудових книжок, напевно, є такі самі ситуації. Знаєте, сьогодні б хотіла сказати про одне таке узагальнене запитання. Проблемне питання ведення трудових книжок працівників. Чим керуватися? Знаєте, коли розпочалася взагалі уся ця ситуація з скасуванням, з відміною паперових трудових книжок, у мене було подвійне ставлення до того. Чого подвійне ставлення? Систематично проводячи перевірки, потім проводячи аудити, я бачила в трудових книжках дуже багато помилок. Помилок, які зовсім не мають ніякого відношення, тобто записи, які зовсім не мають відношення до того, що написано в інструкції про порядок ведення трудових книжок працівників. І, напевно, мені так здавалося, що якщо не буде трудової книжки, то не буде і таких помилок. На жаль, помилки в трудових книжках були і до запровадження інструкції 58-ї, і в період, як тільки така інструкція почала діяти, на жаль, помилок не менше і на сьогоднішній день. Я вам більше скажу, з практики помилок стає більше. Чому помилок стає більше і що нам з цим всім з вами робити? Дивіться, це також прогнозована ситуація, що помилок буде більше. У нас на сьогоднішній день, відповідно до норм 48 статті Кодексу законів про працю України, трудова книжка ведеться за бажанням працівника. Тобто записи до паперової трудової книжки вносяться, коли працівник цього бажає. Коли не бажає, ми до трудових книжок працівників, які прийняті на роботу після 10 червня 2021 року, нічого не вносимо. До тих, які зберігаються досі в нас, ми вносимо принаймні ті записи, які стосуються продовження трудової діяльності працівника аж до звільнення. Так ось, ситуація, коли внесення запису стало необов'язковою, порушує наступні рухи або наступні, скажімо так, наступні варіанти подій. Да? Ми з вами починаємо розслаблятися. Розслаблятися в контексті того, що ну це ж за бажанням працівника, це ж не обов'язково, але за бажанням працівника і необов'язковість внесення запису до паперової трудової книжки не означає, що її можна вносити аби як. На сьогоднішній день стаття 48 Кодексу законів про працю України так само посилається на те, що порядок ведення трудових книжок затверджений Кабінетом міністрів. Інструкція номер 58, наскільки вона є там застарілою, неоновленою, ще якось, продовжує свою чинність. І тому, да, ось це питання, яке хотіла сьогодні порушити. А чим керуватися? В першу чергу керуватися нормативно-правовим актом, тобто інструкцією про порядок ведення трудових книжок працівників номер 58. Там доволі багато непоганих зразків певних записів є. Там доволі непогано розписано, а що таке, наприклад, внесення запису однією строкою і чому такий запис не нумерується. Да, тому що і далі записано, що коли ми вносимо запис однією строкою, наприклад, при перейменуванні підприємства, у нас заповнюється безпосередньо, да, графа 3. Починаємо вносити запис з третьої графи, тому і не нумерується, що не з першої, не з другої графи, а з третьої графи. І заповнюється тільки третя та четверта графи <clears throat> розділу про роботу в трудових книжках працівників. Де більше, да, взагалі розумію, що деякі роботодавці взагалі не читали інструкції номер 58. Ну, це, напевно, стосується тих роботодавців, які є роботодавцями ФОПами, да, тобто фізична особа-підприємець. Да, тому що там є ціла низка пунктів, які стосуються, у кого зберігалися трудові книжки працівників роботодавців ФОП аж до 10 червня 2021 року і тим більше після цієї дати. Що зрозуміло, що якщо такий роботодавець ніколи не зберігав трудову книжку працівника, він і не має вести такий документ, як книга обліку руху трудових книжок та вкладишів до них, бо йому нема чого обліковувати і чого зберігати. Ну, тобто є ціла інструкція, яка зберігає свою чинність.
Хто вносить записи до трудових книжок, що це робиться тільки виключно за основним місцем роботи, як це робиться. І, звісно, там є класичне виправлення помилок в трудових книжках. Тому, будь ласка, давайте з вами, ну, якщо у нас сьогодні вже така розмова про не просто кадрові, а навколо кадрові питання, яких, звісно, стосується наш проект «Кадрова кава», давайте з вами зробимо висновок. Чим керуватися в першу чергу? В першу чергу керуватися нормами нормативно-правових актів, зокрема, інструкцією про порядок ведення трудових книжок працівників. Звісно, можна користуватися і Гуглом, як багато хто з вас рекомендують. Та відкрити Google і знайдіть певний зразок запису. На жаль, в Гуглі є не всі зразки запису, так само, як є не класичні, якщо так можна сказати, помилки в трудових книжках, і вони не можуть бути виправлені в класичний спосіб, який передбачений розділом 2 інструкції про порядок ведення трудових книжок працівників. Тому в окремих випадках ми будемо з вами все ж таки спиратися не тільки на нормативно-правові акти, а й ще на сталу, вже відпрацьовану практику. Тобто нам можна керуватися і тими напрацюваннями, які були зроблені вже більше ніж як за 30 років існування трудової книжки за бланком, затвердженим безпосередньо нашою державою, і, відповідно, інструкцією про порядок ведення трудових книжок працівників. Тому, будь ласка, не нехтуйте нашою інструкцією, да, трішки застарілою, да, яка потребує оновлення, <laughs> але поки що іншої в нас нема і, напевно, найближчим часом її і передбачено не буде. Але якщо вже ведете документ, трудова книжка працівника паперова, якщо вносите до неї записи, вносіть їх правильно, оскільки це все одно в нас ведення певного документу. А ще більше ведення документів, таких як трудова книжка, на сьогоднішній день у нас буде стосуватися виправлення в них помилок. Помилок щодо роботи працівника, записів про роботу, звільнення, переведення, а також тих даних, які стосуються безпосередньо працівника. Тому користуйтеся ось тими напрацюваннями, які вже є, зокрема пунктом 2.13 щодо виправлення прізвища, імені та по батькові працівника, для того, щоб у вас цей документ мав належний вигляд. Ну, а ми, наскільки це можливо, будемо вам в цьому допомагати, зокрема, видачею певних добірок тих напрацювань, які вже є, да, як внести певний запис, як внести певні виправлення і яким нормативним документом користуватися. Сьогодні в нас був такий більш не пізнавальний, не навчальний модуль кадрової кави, а про навколо кадрові питання. Дякую вам за увагу. Чекайте добірку, ми її сьогодні вже доопрацюємо і будемо далі працювати. А ще нагадаю, що у нас залишився тільки рік, вже тільки, напевно, не тільки рік, а трішечки менше року щодо закінчення перехідного періоду до повного ведення обліку трудової діяльності наших працівників в електронній формі. Тому давайте згадувати про те, що трудові книжки ще це треба оцифрувати і передати відомості до нашого Пенсійного фонду України, для того, щоб все зробити вчасно і закрити це питання до закінчення перехідного періоду. Я не думаю, що його в теперішніх умовах будуть продовжувати. Якщо у вас є питання з приводу трудових книжок, ви можете їх поставити під даним ефіром в коментарях, і вони стануть тематикою для наступних кадрових кав. Дякую вам за увагу, всім бажаю тихого, мирного дня і продуктивного завершення поточного робочого тижня. Дякую вам за увагу!